Пане Романе, вітаю вас. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Все-таки розпочнемо з цієї історії, яка сьогодні справді обговорювалася у соцмережах. Про це писали в Ужгороді. Говорили, що ось так посеред ночі водія фактично забрали від дітей і забрали до військкомату. Як сприймати ось такі дії військових в тому числі? Тому що, з одного боку, розуміємо, вони виконують своє завдання, мобілізують чоловіків до того, щоб вони служили і захищали наші кордони і боролися з російським окупантом. А з іншого боку, ось такі конкретні випадки, вони викликають багато сумнівів в суспільстві і суперечок.
А сумнівів в чому, що не потрібно мобілізуватись?
Та не знаю, що таким чином не потрібно, що, мовляв, от приходити і посеред ночі когось забирати – це не ок.
Ні, ну таким чином, да, є перебори. Звичайно, є перебори. Дивіться, <clears throat> у нас мобілізується декілька десятків тисяч осіб, я не буду казати точну цифру, кожного місяця. І реально ми бачимо кожного місяця, що в нас є там те, що ми бачимо, коли в місяць один такий випадок, коли 10, коли, але це от на всю країну, на десятки тисяч. То, звичайно, будуть перегиби, звичайно, стоять у підрозділі у наших військкоматів стоять плани, які вони мають виконувати. Виконувати не тому, що комусь це подобається, або комусь цивільних, хто не хоче мобілізувати і захищати країну, це не подобається. Тому що зараз країна знаходиться в стані війни. І тому, звичайно, потрібно працювати так, в тому числі військкоматом, щоб не було таких перегибів на містах. Але в цілому потрібно небайдужим громадянам і потрібно всім в собі зрозуміти, що в нас іде війна, нам потрібно комплектувати, формувати нові підрозділи і битися за свою країну, тому що завтра, от на що я не можу іноді на що сподіваються люди, які не хочуть йти в армію? Що хтось за них зробить роботу, так ситуації не буде, за них ніхто нічого не зробить. Що прийдуть росіяни і нічого їм не зроблять, та ні. Уже війна зайшла в такий кут, що ми є ворогами, ворогами надовго, і ніхто нікого не пробачить. Тому наше завдання, якщо ми не зупинимо там ворога, вони будуть у Львові, в Тернополі, в іншому. Тому, звичайно, ще раз, переборів не потрібно, але щоб цих переборів не було, люди мають більш серйозніше ставитись і відповідальніше до питань мобілізації.
А загалом, от як ви вважаєте, можна уникнути таких історій? От це, хто на це найбільший вплив має? Це все-таки свідомі українці?
Да, якщо люди будуть самостійно, Якщо не будуть уникати мобілізації, самостійно будуть приходити по військкоматах, не будуть ховатися в інших областях, будуть ставати на облік, тоді не буде таких перегибів. Військкомати виконують свої обов'язки, їх завдання мобілізувати. От <clears throat> давайте подумаємо. Звичайно, цей галас, як правильно, спричиняють там цивільні, і, звичайно, коли такі перебори, це неподобство. Але там більше ті, хто не хочуть йти в армію, да, або там бачать. А давайте просто запитаємо бійців, які знаходяться зараз в окопах під обстрілами, і коли які втрачають своїх побратимів там пораненими, і вони бачать, що вони тримають, а іноді не тримають. Їм потрібні такі ж бойові побратими, які будуть стояти поруч, які переждуть, поки там на лікування їх товариш. Оце потрібно, скажімо, про це потрібно говорити, а не про те, що хтось не хоче йти в армію і шукає там якісь приводи. Звичайно, ще раз, переборів не має бути. Щоб з цього уникнути, ми маємо всі зрозуміти, що Росія затягує війну, контрнаступ у нас в повній мірі, так як ми його розраховували, скажімо, у нас позиційна війна не вдався, і війна може бути довго, тому потрібно не ховатися від мобілізації, а готуватися до мобілізації і не дискредитувати армію і тих військових, які роблять все для того, щоб комплектувати нашу армію, а допомагати їм, в тому числі і, як там у нас вже було озвучено, шукати свою професію в армії, шукати, що ти можеш робити краще всього, і приходити самому і ставати в наші ряди. Бо у нас зараз суспільство розділилось на тих, хто вже в армії, на фронті і бореться за країну, і тих, хто уникає мобілізації, типу, ви там собі робіть, а я тут економіку піднімаю, або я тут нужніше, та який з мене солдат в армії. Тому тут потрібно багато людей служить, які не думали, що вони можуть бути якимось солдатами. Але ще раз, оце потрібно говорити, що нам потрібні люди, які захищають нашу країну.
Так, звісно, я от якраз дивлюся на чат, що пишуть українці, і зрозуміло, що пишуть про те, що треба всіх чиновників України на фронт, хай захищають Україну, всіх депутатів, суддів. Ну, це зрозуміла теза, яку можна почути.
Ну, це стандартна лексика людей, які не хочуть йти захищати батьківщину, давайте всіх чиновників, да не проти. Я сам на фронті з своїми хлопцями і багато ще людей, хтось допомагає, але давайте будемо діяти там згідно закону. Я не думаю, що там, ну, це стандартна лексика. Давайте дітей чиновників, давайте батьків чиновників, давайте братів чиновників. Та давайте, я не проти, давайте всіх, хто згідно закону підлягає мобілізації. От всіх мажорів, які зараз гуляють по клубам, і я там, гуляючи, навіть не гуляючи, а там будучи в Києві, коли приїжджаю на парламентську сесію, ну просто багато людей ходить, ми кажемо, що в нас не вистачає, весь Київ ходить, там багато молодих людей, приїжджаєш на фронт, ну середній вік, ну 50 років, реально. Я не знаю, хто. От я вважаю, що в нас в країні несправедлива мобілізація, і з цим потрібно боротися і потрібно її робити справедливою. Потрібно, щоб всі, хто відноситься до неї, хто не має броні, хто по закону має бути, йшли захищати країну. Тоді все буде простіше.
Угу. А як ви загалом ставитеся до цієї тези, коли пишуть там, хай йдуть прокурори, судді, поліція, вони мають бути на фронті? А що на це варто відповідати? Тому що це звучить добре, особливо в умовах, коли там людей опитують, наскільки ми довіряємо нашим правоохоронним органам чи антикорупційним органам. Ми бачимо ці соціологічні опитування, де українці не довіряють, на жаль, так, як би нам хотілося. І на це теж є певні підстави. Але фраза про те, що хай воюють судді, прокурори, вона теж не зовсім, як на мене, коректна, тому що держава має якось далі продовжувати працювати. Всі теж і на фронт не можуть піти, там мають бути ті, хто будуть корисні, і це теж правда.
Ну, це говорять люди, які нічого не розуміють. Є закон, який говорить, хто попадає під мобілізацію, прокурори, там, судді, вони теж виконують свою функцію в суспільстві. Ну, давайте зараз залишимось без судів, давайте залишимось без прокуратури, давайте залишимось без законодавчого органу, давайте залишимось без нашого уряду. Ну, це ж несерйозно. Тобто говорити про це можна, і реально всі хочуть, щоб там, хто там у нас, депутат один депутатка з комітету нацбезпеки, чи бажаєте ви смерті народним депутатам? І там, звичайно, більшість відповіла, да. Тому що законодавчий орган, депутати, люди спочатку вибирають, а потім вважають, їх поливають брудом, що це там найгірший орган, який є. Так само і до уряду. Тому треба дивитися, хто це пише в першу чергу. Я вважаю, що інституції мають бути збережені. Питання вже, хто в цих інституціях? Ну, це тих, кого обирали люди безпосередньо. Що ми там зробити, що депутатський батальйон, ну ще раз, назвіть мені країну, де там депутати воюють там під час війни. Тим більше, скільки в нас, мабуть, відсотків 40 там теж жінок, там є чоловіки. Ну, законом цього немає в законі, і як ми будемо з цим працювати. Тому тут нічого не скажеш. Скажемо, що навіть повинні працювати всі інституції однозначно. Якщо ми б'ємо за демократію, повинен бути у нас парламент. Уряд має працювати. Хто буде забезпечувати економіку, хто буде забезпечувати зброєю, хто буде забезпечувати там фінансову якусь стабільність держави. Ну, війна – це ж не тільки поле бою.
Тобто ми будемо воювати людьми проти країни, котра більша в нас в 5 разів. Я читаю далі коментарі, тому що справді це важливі думки, які звучать від українців. Нагадайте Роману, що нас так надовго не вистачить. Чи є у держави план, коли закінчаться всі чоловіки?
Я розумію, про що кажуть, ми будемо воювати людьми. Я тут і давно говорив, і зараз говорив, що нам потрібно асиметричні методи ведення війни, і тут погоджуюсь цілком з тим, хто написав цей коментар, що ми маємо воювати технологіями, і це те, про що писав генерал Залужний. Я дуже радий, що на там другому році війни, вже майже третьому, ми приходимо до цього, тому що технології – це збереження в першу чергу життів. Ми маємо, я не знаю, наша одна людина має знищувати десятки ворогів і бути на безпечній відстані від ворога. Тому нам потрібно міняти стратегію 100%, тому що перші роки війни, звичайно, перший рік навіть там Росія нав'язувала нам ініціативу і нам просто не було чим відповідати. Звичайно, ми вели симетричну війну, зараз ми трохи переформатувалися, нам потрібно повністю переформатовуватись, тому що я згоден з тим, що ми не подужаємо Росію, якщо будемо говорити тільки про симетричну війну, коли там 1 на 1, навіть 2 на 1, там танк на танк. Ні, такого не буде. Тому, звичайно, нам потрібно робити. Ми зараз говоримо не про людей, які там мають повний ріст в атаки ходити, а про людей, які мають захищати, але захищати за новою стратегією. Я б хотів би, звичайно, щоб ми робили більше дронів, щоб ми отримали більше ракет, більше сучасної техніки, і ці люди, які приходили, саме керували оцими новітніми засобами. Так ми зможемо перемогти. А тут я згоден, якщо просто давати, щоб їх там топили десь в контрнаступах, ну це ефекту великого не буде.
В цьому контексті якраз інформація про те, що Україна, ймовірно, отримає літаки F-16 вже цієї зими, дуже важлива є. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» розповів колишній директор ЦРУ Девід Петреус. І він переконаний, що багатоцільові винищувачі F-16 вплинуть на хід війни і найближчим часом вони вже з'являться на фронті. І, на думку американського генерала, українські пілоти дуже швидко перейдуть з радянських літаків на F-16. Пане Романе, от скажіть, на що це вплине на вашу думку, і чи справді це стане таким революційним проривом для нас на фронті?
Ну, я пам'ятаю, з початку війни літаки не відігравали такої ролі. Я якось розмовляв з командувачем, у мене була своя думка. Я спитав, яку роль приблизно виконують літаки на початку. Він каже, ну десь відсотків 5. Я був з ним згоден. Десь приблизно ми так і бачили, тому що система навіть ППО такого розгалудження не давала можливості працювати. І зараз те ж саме. Противник не може працювати практично по нашій території, тільки кабами на якоїсь відстані, тобто підтримки військ особливої немає. Ми ще гірше, тому що в нас немає літаків. Дивіться, щодо літаків F-16.
Питання в кількості, в якості озброєння і в якості апаратури, яка в них буде стояти. Кажучи про новітні літаки F-16, ми маємо не забувати, що новітні літаки F-16 – це літаки 70-х років. Вже є F-18, F-22, F-35, найновіші, а це F-16. Да? Тому це старі літаки, але вони модернізувались поступово, є добре модернізовані, є гірше модернізовані, ми також це маємо розуміти. Але в них більша номенклатура озброєнь, це правда. Деякі, скажімо, не найновіші версії, вони все рівно поступаються російським сучасним Су-35, тим самим там по дальності застосування, і це факт. Тому, говорячи ще раз про якусь перевагу, питання в кількості. Ну, там, якщо нам 6 або 10 дадуть, то ми зможемо підсилити своє ППО, ми зможемо десь підсилити на якомусь напрямку боротьбу проти літаків, які використовують каби. Чи стане від цього краще саме на полі бою? Я сумніваюся, що літаки саме такі, як F-16, можуть щось змінити безпосередньо на лінії фронту, тому що там вони не зможуть підтримувати, і це факт. Я в це не вірю, тобто вони будуть бити десь по складам, десь будуть бити по логістиці, але поле бою воно навряд чи змінить. Тому ми маємо цей факт також враховувати. Щодо того, щоб протистояти російським літакам, ми можемо, але для цього потрібна кількість. Ми маємо не забувати, що Росія має сотні сучасних літаків 4++ категорії level, да? І тисячі, тисячі реально літаків радянського зразка, і по факту вони в них є, вони можуть їх застосовувати. Ми не розполагаємо таким парком, і я сумніваюся, що партнери нам такий парк передадуть. І ми маємо тепер, ми от можемо, сказавши це, відповісти, наскільки літаки зміняться. Вони нас підтримують, вони дадуть нам можливість бути сильнішими, але перевагу в повітрі ми не здобудемо.
Угу. Це правда, що експерти так говорять, і от ви ці слова підтверджуєте. І зразу в цьому контексті я насправді дякую за активність нашої аудиторії сьогодні, тому що пишуть в нашому чаті справді слушні думки, і вони в українців зараз це те, про що говорять. І кажуть, що якщо ми не хочемо йти і робити ці м'ясні штурми на їхні м'ясні штурми, ми в принципі до такого не вдаємося. Про це і головнокомандувач казав, і президент, і зрозуміло, що наша тактика зовсім інша. Але українці кажуть про те, що нам цю зброю дають повільно, нам дають її певними частинами. І так виглядає, що Захід нас якоюсь мірою хоче схилити до перемовин з Російською Федерацією. Чи варто нам йти на це? Хоча зараз є заяви зі Сполучених Штатів Америки про те, від влади американської в першу чергу, що до жодних перемовин нас не схиляють, вони нас будуть підтримувати до кінця, до перемоги над Росією. Що ви про це думаєте?
Ну, ми ж розуміємо, що еліта в наших партнерів і навіть у наших союзників, вона різна. Да? Є там демократична партія, республіканська, і навіть ці партії поділені всередині себе на людей або там на групи з окремими думками. Тому основне те, що ми бачимо, там Білий дім, який говорить нам, що вони нас не схиляють і вони будуть з нами до кінця, але, звичайно, є категорії політиків, там, які прихильники якогось іншого лідера, які, може, десь підтримують Росію або не підтримують, наприклад, війну. Вони б, мабуть, боролись за те або б йшли до того, щоб ми сідали за стіл перемовин. Тому що, можливо, це для них політично краще, або це їх таке бачення. Але зараз основна влада, яка є в наших партнерів, вони як мінімум публічно не заявляють про перемовини. Чи ведуться вони в кулуарах? Я впевнений, що так. Можливо, зараз шукають формат, як це краще преподнести, і іноді прощупують Україну, на що ми можемо погодитися. Як сьогодні Расмуссен, який в минулому був генсеком ООН, сказав про те, що, наприклад, от можна розглянути питання, як Україну можна взяти не окуповані території в НАТО, а окуповані там залишаться на Ну, да.
Корейський сценарій, так званий, він назвав. Угу. Пане Романе, ще от була інформація, теж циркулювала в медіа і швидше навіть в соцмережах, в телеграм-каналах про те, що впродовж 48 годин наступних Росія випустить там 56 ракетів «Калібр» по Україні, що буде масована атака. Хоча потім експерти це назвали російським вкидом і роботою пропаганди, швидше російської, для залякування українських громадян. Але, на вашу думку, чого варто очікувати і для чого такі оголошення, в принципі, вони роблять, для чого це вкидають в наш інформаційний простір?
Ну, ми маємо розуміти, що Росія буде далі продовжувати тероризувати нас, і зараз те, що вони не стріляють, по інформації, в тому числі розвідки, вони чекають холодів для того, щоб це було більш відчутно для нашого населення. Вони намагаються, ну, як терористи, вони залякують населення, намагаються залишити без світла, без тепла. І от така історія. Тому потрібно очікувати, якщо даються попередження, то, звичайно, що потрібно нам постійно очікувати. І коли росіяни про це говорять, звичайно, вони розуміють, що у нас починає активність там наших протиповітряних засобів, РЛС, вони також знімають, ведуть розвідку в цьому напрямку. Тому тут багато причин, чому там вони можуть це анонсувати.